Актуальні знижки та акції в АТБ, які будуть діяти з 22 березня по 28 березня. Ну що, ходімо подивимося, що там. Ось такі томати, чері і звичайні помідорки зараз акційні. Лимончик по 49,95, капуста пекінська <laughs> 5% знижки, але хоч щось. І ось така сіль. Крабові палички «Водний світ» мінус 13% знижки, «Своя лінія» мінус 15% знижки. Ось такі варенички «Три ведмеді», мінус 42% на пельмешки «Біла береза», а також пельмені смаком. Різний маргарин до випічки. Масло «Молокія» по 47,50, сироп пластинками мінус 29% знижки по 49,99. Мій улюблений крем-сир від Deluxe по 50 гривень 90 копійок, також ось такий сироп мінус 20% і ферма. Чайок мінус 20% з манго і бергамотом, чайочки від Мономах також зараз акційні, багато смаків. І чай в трикутничках також мінус 20%. Любімов мінус 13% знижки і круасани Seven Days зараз також акційні і поштучно, і в великих упаковках. І мінус 36% знижки на пористі шоколадки від Millennium. Батончик від Millennium по 11,90, папіта по 7,90 і ось такі вафельки по 8,30. Вафельки Рошетто шоколадні по 6,80. А на каву зараз величезні знижки від мінус 40%. Карт Нуар мінус 43% знижки. Якобс менші упакування та менші знижечки, а більша упаковка, там де мінус 40% знижки, взагалі їх розібрали. Розчинна кава від Якобс мінус 30% знижки, Контік по 15,90. Ось такі снеки, сендвіч і різні крекери. Солона рибка мінус 21% знижки, чіпси а-ля Pringles зараз акційні і чіпси від «Своя лінія» по 25 гривень. Хто тут по алкоголю, тому що на бренді класні знижки, типу шампанське мінус 38% знижки і ігристе вино мінус 30%. Знижки та акції в АТБ з 22 по 28 березня, друга частина. Ось такий гарнесенький напій бренді, дуже мені баночка сподобалась, ще інший алкоголь також по знижці, пиво 33% знижки, ви мене просили, тепер такий знімаю, тому дивіться, я в ньому не розуміюсь. Ось таке ще пивко, таке мінус 30% знижки, якась така ж баклажка величезна. Туалетний папір взагалі розібрали, тому що 37% знижки, зубна паста мінус 39%, дуже-дуже пахучий гель для душу мінус 24% знижки, різні памперси, також в них не розуміюся, але знижки великі. Ось такі цікаві капсули, навіть таких ще не бачила, акційні. На гречану крупу мінус 5%, а на мелену аж мінус 20%. Ячна крупа мінус 6%, кукурудзяна мінус 30% і пшенична мінус 12%. Різні макарошки, спагеті. Тут різні виробники і різні знижечки, тому це треба дивитися. Такі дуже смачні макарошки, мінус 15% знижки і інші. Плавлені сирочки від Корівка, мінус 31% знижки.
Дуже смачний сирок від Комо. Моцарела в розсолі і ось така шматочком. Бринза акційна і ще ось такий сирок для салату. Плавлений тостовий сирок, соус карбонара, чесниковий і французький соуси від Чумак акційні, ось таке томатне пюре зараз по акції і майонез королівський смак. Кисломолочний сир мінус 15% знижки і сирочки глазуровані мінус 15, мінус 14, ну і звичайно ж своя лінія по акції.